І коли економіка України буде підніматися, дивіться, нам треба буде двадцять гігават будувати. Якщо ми візьмемо стратегічний,
І що це все треба буде будувати як розподілено?
ні, якщо ми візьмемо стратегічний напрямок, що ми її будемо будувати як розподілену, це абсолютно неправильно. Це буде дуже-дуже велика помилка. Чому? Тому що якщо ми будуємо блок на сто мегаватт, там п'ять розподілених блоків на сто мегаватт, крім безпосередньо там котла, турбіни чи цей, навколо цього є така е, загальне станційне обладнання, яке, яке повинно бути на кожній електростанції. Так, е, якщо, чому е, у світі будують великі потужності, п'ятсот, тисячу, півтори тисячі мегаватт на атомній станції, зм, е, до, е, зменшується собівартість виробництва.